Зараз 31-й урок, урок вивчення українських слів. Сьогодні у нас 5 слів. Либонь. Виражає деяку непевність, сумнів у вірогідності висловлюваного, ніби, нібито. Уживається при висловленні можливості певної дії, події, таке інше. Уживається для підкреслення приблизності і часу, певної міри, таке інше. Те саме, що мабуть. Наступне слово марчити, занепадати, марчити, опинятися в стані загального погіршення, зниження рівня розвитку, втрачати політичну та економічну могутність, впадати, гнити, деградувати, загнивати, занепадати, регресувати, розкладатися, руйнуватися, упадати, хиріти. Наступне слово мастак. Уміла й досвідчена в певній справі людина, майстер, митець, вмілець, віртуоз, майстерник, умілець, універсал, чаклун, штукар. Наступне слово надвечір'я, час перед вечором, початок вечора, підвечір, підвечір'я, підвечірок. Наступне слово насамкінець, під кінець, на завершення всього. Приклади. Зробилася скрипка гнучка і півуча, пішла із майстерні на світ, ходила по людях міцна і живуча, либонь, чи не сотнями літ. Автор Щоголів. Либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито. Тарас Шевченко, це також, бачите, я додав ще один приклад. Вже й дід марчіє, і пасіка марчіє. Та ба, не всякий так змудрує, як сам Вергилій намалює, а я ж до жалю не мастак. Котляревський, Енеїда. Гірські надвечір'я на мальовничих схилах Алатау завжди лагідні і тихі. Масенко. Василь Олександрович прочитав кілька власних віршів. Фронтовики довго плескали в долоні, а насамкінець десятикласники закружляли у веселому хороводі. Цюпа. Поема. Либонь, у надвечір'я тихих днів, коли сутінки спадають, наче тінь, марчити починають мрії й сни, розсіюються, мов туманний дим. А там, де час повільно плине враз, з'являється мастак на все гаразд. Він знає хитрощі життя й чудес, чаклує тишу, немов би пес. Насамкінець, у сьому колі світа й мли, де зорі зводять з неба мрій мости, він промовляє тихо, наче в сні: не дайте серцю марчити у пітьмі. Либонь, у цім надвечір'ї є слід, що майстер лишив нам, мов свій обіт. Підписуйтесь на освітній канал Кайрос.